Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по містам, ну, по населеним пунктам. Дуже просили подивитись. Отже, сьогодні у нас на порядку денному РАДЕНСЬК і Нова Збур'ївка. Це Херсонська область. Ну що, поїхали? Так, ну давайте добре до кінця місяця подивимося, що чекає. Ну і коли і як будуть звільнені, да? Те, що найбільш всіх цікавить. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає село РАДЕНСЬК Херсонської області до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Беркана перевернута. Ейвас. Наутіс перевернутий. Інгус. І Райдо. Ага. Зрозумів. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Ейвас, Наутіс перевернутий, Інгус, Райдо. Ну, тут так. Такий собі розклад будемо говорити. Що у нас тут? Ну, ось відразу певний обман іде. Обман і що? І примушування. Відразу ж, так? Випробування. Ну, схоже, паспортизація, що там, переоформлення бізнесу, оце от все. Да? Крім того, Лагус це ж і проблеми з водою, так? Ну, не знаю, сюди дістала руйнація Каховської ГЕС чи ні. Ну, одним словом, проблеми з водою тут ще проглядаються до кінця місяця однозначно, окрім того, що це обман, так? Ось певна деградація йде, знов-таки, від води. Угу. Тут, думаю, зрозуміло. Ну і, до речі, деградація чого? До оборони йде деградація. Щось то окупанти там заворушаться, бачите? Щось їм там не буде сидітись. Ось, чого? Ось, ну, оборонці в лапках, да? Окупанти насправді. Ось вам Наутіс перевернутий. Да щось тяжко їм буде. Це й не лише місцевим буде, ну, місцевим також. Але щось то й окупантам там не переливки стане. Буде їм щось там некомфортно, і щось вимушені вони будуть робити, не зовсім те, що хочуть. А Інгус падає, бачите, на кінець. Ну, з одного боку, це було приємне завершення ситуації певної. Тобто, бачите, певна деградація, і вона ніби завершується, так? А з другого боку, це що? А це плодоріддя якраз. Ну, урожай. Ну, місцеві, схоже, да, почнуть урожаї збирати, так чи інакше, так? До речі, чим труднощі можуть бути? Да якраз зі збором урожаю. Якщо там, відповідно, щось вціліло після руйнації Каховської ГЕС, так? Ну, <clears throat> Загалом, і бачите, що у нас тут. А на кінець падає Райдо. Це от дорога. Оце тут чітко дорога падає. Бачите, щось то окупанти виходять. Угу. Щось то вони звідти почнуть виходити. Так чи інакше. Тому що щось їх змусить. Угу. Ну ось, відповідно, ось вам чому було приємне завершення для місцевих однозначно. Тому що що? Тому що окупанти, кількість їх там зменшується. Щось то вони дуже переживають, бачите, до кінця місяця. Ну, гаразд. Не все так погано, але могло бути і краще. Так, ну от. Так. Куди? Так, дякую за відповіді. До речі, вилетіла Наутіс і перевернулась. До чого б це? Руна долі. Ну, тобто, якісь події будуть, знаєте, значні, схоже, для цього населеного пункту. В дуже близькому часі. Із того, що я роблю висновок. Добре, дякую за відповіді. Так. Ну, давайте по звільненню подивимося, як скоро буде звільнено. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як скоро, чи скоро буде звільнено село Раденськ Херсонської області? Хай скажуть вони правду. Соло. О, дві руни потягло. Що у нас тут? Турісас і Маннас перевернутий. Загалом, дивіться, початок хороший. А от кінець не зовсім. Що у нас тут? Соло, Турісас перевернутий, Маннас перевернутий. Ну ось, руна перемоги. Взагалі, да, десь уже воно проглядається. Але ще почекати доведеться. Окрім того, бачите, ще поки що активних бойових дій там не передбачається, поки що. Поступово воно все туди йде, да? Ну і ось, на жаль, не без втрат, не без жертв, да? По звільненню. Ну, відповідно, бойові дії, бачите, хоч і незначні, але втрати там є. Ну, зрозуміло, наш бік показується в даному випадку. Ну, про окупантів, саме собою, але ми їх не рахуємо, що називається. Тому таке. Ну, ще доведеться почекати, але все рівно соло це, ну, руна сонця, руна літа, так чи інакше. Тобто десь, я ж кажу, десь воно вже підходить. Не так довго залишилось чекати. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте подивимося, як буде звільнено. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено село Раденськ Херсонської області? Хай скажуть вони правду.
Єра. Ансус перевернутий. Альгіс перевернутий. Беркана. Феху. Евас перевернутий. Ага. А тут уж веселіша картинка. Минулого разу було <clears throat> гірше. Зараз трохи краще. Про що мова? Єра, Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий, Беркана, Феху, Евас перевернутий. Є певний план, і, ну, тобто, як буде звільнено. В результаті проробленої роботи. Ну, це план певний зазвичай, так? Окрім того, Ансус перевернутий. Ну, в даному випадку двояко. Це як прильоти по окупантам, все рівно, бачите, проглядаються. Так і певна хитрість, обман. Обман кого? Оборонців. Ну, в лапках, да? Ну, тут, відповідно, ось руна і перевернута. Бачите? Обман оборони, якийсь то хитрий. Ну, окрім того, прильоти, да, куди також по оборонцям. Хоч руна й перевернута. Беркана. Це якраз про те, що буде, ну як, ну просування, зрозуміло. Це не пряме значення цієї руни, але що це? Ну, урожай роботи, да, і ріст. Ну, це рух вперед, про розвиток в будь-якому випадку, розвиток ситуації в даному випадку, так? По звільненню. Ось Феху. Хороший маркер на те, що населений пункт, ну, відносно при звільненні не постраждає. Чому кажу відносно? Ну, тому що ось. Все-таки певні прильоти, де там окупанти позасідали, можливі. Проглядаються, так? Але бачите, руна пряма. Тобто загалом населений пункт стоїть, будиночки стоять, там шибки стоять, що називається, так? Загалом. І ось бачите, Евас перевернутий. Оце мародерство, на жаль, так? А оце от, а це вихід окупантів звідтіль. Тобто, бачите, в результаті певного хитрого маневру окупанти виходять. Ну, правда, да, з собою прихоплюють певні блага матеріальні. Але як таких бойових дій, бачите, вже не проглядається. Оце єдине, що прильот по оборонцям тим, так? <clears throat> Перепрошую. От. Тому якби ситуація покращилась. Минулого разу було гірше, наскільки пам'ятаю. Ну, бачите, є сенс час від часу передивлятись, тому що майбутнє все-таки міняється. Якщо дивитись на значний проміжок часу, то, відповідно, і зміни там дуже і дуже ймовірні. Так, дякую за відповіді.
Чому я і не люблю, особливо далі, ніж на місяць-два дивитись. Добре, наступний у нас населений пункт Нова Збур'ївка. Сподіваюсь, правильно прочитав. Ну да. Не так далеко від Раденська знаходиться. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає село Нова Збур'ївка Херсонської області до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Цікаво. Гебо. Турісас перевернутий. Іса. Тейвас. Урус. Манас перевернутий. Ага. Ну добре, я правильно розумію? Ага. Однозначно. Добре. Тоді добре. Що у нас тут? Пуста руна, Гебо, Турісас перевернутий, Іса, Тейвас, Урус, Маннас перевернутий. Ну і соло я для себе доклав. Да, руна перемоги, ну в даному випадку це маркер мені, що моя здогадка абсолютно правильна. Ну, в контексті питання це добре. Про що мова? Пуста руна відразу падає. Ну, вищі сили за Україну і за українців. Так, це раз. А друге, певне майбутнє ще все рівно формується. Є ще якісь нюанси, якісь рішення, накази, які ще не віддані. Щодо чого? Да ось щодо чого. Прильоти, да, бойові дії. Угу. Крім того, що у нас тут? А це Гебо, це у нас партнерство йде, приховане партнерство виходить, так? Це не про дари в даному випадку мова. Приховане партнерство, ну, схоже, рух опору. Окрім того, що у нас тут? Ось певні обмежені можливості падають і взагалі навіть блокування йде, так? Крім того, що це обмежені можливості, це ж відсутність активних дій. Ну, коли ця руна падає, це все рівно певні дії є, просто вони не настільки активні, як би могли бути, так? Ну, але по Ісі, відповідно, зовсім якісь мінімальні дії будуть. Дії чого? Ну, руху опору з одного боку, а з другого боку, ніби, знаєте, схоже, росіяни там будуть лютувати і вишукувати, хто там може допомагати. Оце от може бути. Схоже на те, принаймні. Ну, по бойовим діям, да, ось дивіться прильоти. Є така ймовірність, так. Є така ймовірність, що там десь буде приліт, де якраз окупанти позасідали. Ось Урус, до речі. В даному випадку це якраз про самих окупантів, да. Тобто, що ми маємо? Виходить, що вони кудись туди, ну я не кажу, що прям в саме це село, а десь довкола нього, туди виходить, як іде підсилення. Бачите?
Йде туди підсилення, відповідно. Чогось то вони там бояться. Ну, думаю, здогадаєтесь. А ось на кінець що падає, а ось Манас перевернутий падає, а це ухід в кращий світ. У даному випадку, да. Відповідно, мені стало цікаво, а хто? Окупанти? Ну да, окупанти. Ось Соуло. Значить, ну, окрім того, що це яскравий такий ухід в кращий світ, да? З бабахом. З салютом і фейерверками, як то кажуть. Там, ну, відповідно, де там вони позасідали, тримайтесь подалі. Тому що, бачите, проглядається, що туди прилетить. Угу. А отаким от чином. Ну, загалом, бачите, загалом, ну, не так погано, як могло б бути, але нюанси є. Добре. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте запитаємо, чи скоро буде звільнено. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено село Нова Збур'ївка Херсонської області? Хай скажуть що неправду. Альгіс. Так, Евас, ну, перевернутий. Перт перевернутий. Ну, тут ще трохи доведеться почекати, бачите? Тому що. Що у нас тут? Альгіс, Евас перевернутий, Перт перевернутий. Ну ось, захист вищих сил, ну і взагалі як. Да, Збройні сили України, тобто вони десь уже там поряд, да? Але бачите, рух ще повільний, да? Можна сказати, що й топтання на місці певне. І ось бачите, ще певні можливості обмежені. Ресурсу не вистачає. Ну, ще трохи доведеться почекати. Тут ще, бачите, не все так. А радужно і позитивно, як би того хотілося. Тому якби, ну, вже проглядається, да. Евас це все рівно, хоч і перевернутий, ну це така руна по часу швидка, відносно. Ну, але перевернутий це ще все рівно. Процес трохи розтягнутий в часі, да? Тому якби цей місяць тут про те мова не йде, наступний місяць, ну, вже десь наступний місяць чи туди десь далі, да? Десь так. О, ну, буде сенс передивитись на початку наступного місяця, як ситуація поміняється загалом. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте подивимося, як буде звільнено.
Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено село Нова Збур'ївка Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Отал. Тейвас. Єра. Ейвас. Урус. Ага. Що у нас тут? Що у нас тут? А, цікаво, знаєте, цікаво. А ну добре, я правильно це розумію? Ага, не зовсім. Добре. Ну, цікаво. <clears throat> Обережно буду тоді говорити, щоб зайво не засвітити. Що у нас тут? Наутіс, Отал, Тейвас, Єра, Ейвас, Урус. Всі руни прямі. Ну, знак хороший. Але треба не лише на положення руни зважати, а й на то, що то за руна. Ну, ось відразу руна долі випала, так? Чи буде звільнено? Да, буде звільнено однозначно, така його доля. Але це й про випробування в той же час. Ну, все рівно, ще складнощі є, бачите? Доведеться потерпіти. Ось Отал. В даному випадку це ну, от будинок, да. Руна, яка власність означає. В даному випадку чітко будинки. Маркер хороший, значить населений пункт без руйнувань звільняється, так? Але в той же час, ось Тейвас, активні дії там є. Прильоти, в частності, якраз куди, да, ось по окупантам, да? Ось вони, до речі. Ось прильоти по окупантам. Відповідно. Ну, Єра. Зрозуміло, як завершення циклу. Чому? Да, тому що доля. Час настав, що називається, так? Тобто, чи буде звільнено? Буде звільнено однозначно. Крім того, оце зв'язка, це у нас що? Це у нас виходить, ну, знов таки, я ж кажу, прильоти, і знов таки, як результат раніше проробленої роботи. Тобто розвідка там, схоже, дасть цілі, ну, одним словом, ЗСУ високоточно б'ють, місцевим нічого переживати. Але в той же час все рівно, де там орки кучкуються, то тримайте звідтіль подалі. Ну, ось самі окупанти, да. Я трохи інше значення побачив, але ні. Сказали все-таки не в той бік. Добре, це окупанти, якраз оборонці в лапках, да? Ось вони. Ну ось, відповідно, ось вони сидять, ось по ним прилітає, де вони там засіли, так? Окрім того, Ну, тут і дещо друге показали, ну, то я озвучувати не буду, відповідно. Отже, що тут іще? Що тут ще не сказав? Ну, загалом, оце от може програтися як те, що, ну, хоча що дивуватися, як окупанти, що називається, віджали у когось будинок, да, і там засіли, влаштували базу. Оце от, зокрема, да? Ну, і от туди прилетить, схоже на те, бачиться така картинка. Ну, і прилетить сильно, да. Тому, як би я ж кажу, тримайтеся звідтіль подалі. Ну, але взагалі, бачите, без бойових дій і без руйнувань. Ну, хіба що там в результаті прильота, де там окупанти засіли. Тобто, ніяких там міських боїв, щось такого, ні. Таке не проглядається. Загалом, в принципі, я ж кажу, доволі, ну, непоганий набір, як на звільнення. Тобто, відносно легко воно пройде. Відносно. Тому що, я ж кажу, ось нюанси тут проглядаються. Певні. Ну, в принципі, все сказав. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!